Ми незламні, виклик і водночас впевненість, переконаність і віра у справі і собі, адже це перший крок до успіху. Його серед інших своїх земляків Межівської громади Синельниківського району, яка потерпає від ударів ворога, зробила директорка тамтешньої, далеко відомої за межами регіону дитячо-юнацької спортивної школи Галина Ткаченко, яка вирішила проведенням міжобласного турніру по волейболу серед дівчат 2009 року народження нагадати про те, що попри скрутні часи вони живуть, борються, тренуються і беруть участь у змаганнях, щоправда, звітні через війну довелося організувати вдалині від рідного селища. І потрібно вітати керівництво Федерації волейболу Дніпропетровської області, яке не тільки з розумінням віднеслося і пішло на зустріч проханню пропозиції, але і надало допомогу у цьому питанні.
Сьогодні всі знають, яка ситуація в самому Межовій. І Галина Мустафіна каже: Віталій, дозвольте в Підгородньому провести. Ми хочемо сказати про те, що Межова незламна, Україна незламна. Запросили сюди 6 команд. Дві команди з Харківської області і 4 команди з Дніпропетровської області. Тернівка, Підгородня, Межова і Кам'янське.
Мы очень
Ми дуже сумуємо за своєю Межовою, за спортивною залою. Виникла така ідея провести турнір. Ми звернулись за допомогою до Федерації волейболу Дніпропетровської області, до Віталія Юрійовича Моргуна та Діденка Віктора Дмитровича. Я дуже вдячна, що вони пішли мені назустріч. Сьогодні мета нашого турніру не перемога, а участь. Це буде гарний старт для участі у чемпіонаті Дніпропетровської області з волейболу. Назва така «Ми незламні». Ми дійсно непереможні і надіємося, що вже скоро настане мир, і ми будемо зустрічати та запрошувати ці та інші команди в свою рідну спортивну залу Межівської дитячо-юнацької спортивної школи.
Подібні слова в унісон очільник обласної федерації волейболу Віталій Моргун та директорка навчального закладу Галина Ткаченко говорили у ході стислої урочистої церемонії відкриття турніру, що відбувся на майданчику спортивної зали ліцею за номером 2 Підгородненської міської ради, після чого традиційно пролунав державний гімн України. Далі зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять загиблих захисників і захисниць України цивільних, яких забрала клята війна Росії. На завершення головний суддя змагань, голова Федерації волейболу міста Кам'янського Тетяна Борис коротко розповіла про їхній регламент, після чого матчі і розпочалися, у кожному з яких, звісно, команди грали на перемогу. Втім, куди більше наставників цікавив рівень підготовки своїх підопічних напередодні офіційного старту чемпіонату області. Більше того, тренерка з тернівського темпу Ольга Корсун долучила до лав свого колективу декілька молодших дівчат-резервісток, які зрештою, звісно, без помилок не обійшлися. Втім, загалом вона задоволена таким фестивалем гри літаючого над сіткою м'яча, де була можливість експериментувати, не переймаючись особливо за результат.
Їхали ми на цей турнір з великим задоволенням.
Цей турнір дуже душевний, він має таке особливе значення, тому дуже поважаємо ми Галину Мустафівну і завжди з задоволенням спілкуємося. Зараз вони, дівчатка ці, знаходяться в таких складних умовах з Межової. Їм складно збиратись, на жаль, тренуватися, але вони молодці, підтримують свого тренера. Ну, ми їхали трошечки меншим за віком складом, просто награти досвід, але гра вдалася. Дякую дівчатам за гру, гра була класна.
Співзвучно про подібне говорив і її колега з відділення волейболу Височанської дитячо-юнацької спортивної школи Харківської області Віталій Міцай, який, як говорить, привіз показати своїх дівчат, на інших подивитися, ну і, можливо, зробити спробу зачепитися за призове місце.
У нас команда, скажімо так, шкільна. На шкільному рівні ми граємо досі непогано, а з командами дюшки і з такими мастеровитими командами, як місцева, як всі дніпровські команди і наша близнюківська, які приймають участь в першості України в дитячій лізі, ми не граємо, тому що в нас в Харкові, ну, така трошечки напружена обстановочка. От. Тут ми хочемо показати гарну гру, набратися досвіду, ну і, може, зачепимось за якесь місце, там подивимось.
У підсумку команда відділення волейболу Височанської ДЮСШ Харківської області стала бронзовим призером турніру. Другими фінішували дівчата-господарки з тамтешнього волейбольного клубу «Іскра» Підгородня. А успіх святкували інші гості, їхні ровесниці з дитячо-юнацької спортивної школи Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області. Зрештою, як зазвичай буває, тих, хто програли того дня, тут не було. Всі вдосталь насолодилися улюбленою грою, без тиску за результат. А головне, організатори змагань межівчани не тільки нагадали про себе, про те, що вони є, але і дали зрозуміти, що їх, як і всю нашу країну, ворогу зламати не вдасться. Ми переможемо. Все буде Україна!